Вже протягом багатьох років мешканці будинку по вулиці Баленка, 7а намагаються зв'язатися із комунальниками та відремонтувати дах свого будинку. Тріщина розрослася вже на стіни, а під час зливи жителям доводиться відрами черпати воду з власних квартир, розповідають вони.
І я тоді телефонувала знову ж таки в ЖЕК. ЖЕК сказав, це не наше питання, а горжилуправління, вона мені відповіла, секретар, я так розумію, говорить, що чекайте. Я говорю, ви б чекали, якби вам на голову лилося. А вона говорить, ну що я вам скажу, у нас за весь рік не виділяли ні разу фінанси, ні на який будинок. Нам ЖЕК поставив маячки. Там ви побачите, як зайдете, що ця стіна як відходить, вона від дому, і такі тріщини. І вони поставили маячки і сказали, будемо, ну, дивитися, якщо вони не будуть там деформуватися, то тоді, може, проектний інститут буде колись робити.
Дах вирішили ремонтувати самостійно, адже він розвалювався на очах, продовжують мешканці. Витратили 12 тисяч гривень – величезну для пенсіонерів суму. Допомоги від комунальників так і не дочекалися.
Для того, щоб визнати причину деформації нашої плити на п'ятому поверсі, я живу на п'ятому, то треба в проектному інституті заказати проект, щоб причини деформації і конструкцій металевих. Ну так же в 10-му пообіцяли нам, на тому й закінчилося. А ЖЕК відповіли нам, що в цьому році не було виділено коштів і ремонт ні один дом не зроблений.
Проблеми є не тільки в домі, а й на прибудинковій території. Тут росте висока тополя, яка при найменшому вітрі хитається і може впасти на п'ятиповерхівку.
Мы обращались в Зеленбуд, мы в Зеленбуд обращались по поводу тополь. У нас, значит, тополь очень там, не знаю сколько метров выше нашего дома. И когда ветер там сильный, то боятся все то, что упадет, и на балконы, и крышу разрушит.
А віднедавна напроти будинку розміщуються дивні антени, розповідає Михайло Гришко. Він впевнений, саме через них і погіршилося його самопочуття.
Це СВЧ вишки, які працюють на високих частотах телефони. От, без спроса людей установили. Я перейшов сюди, я знаю, я сам на собі. Півгода я тут побув, у мене почало, в 4 часа просипаюся, у мене голова тошнить, давлення 200 на 120.
Двотижневі спроби нашого телеканалу зв'язатися із ЖЕО номер 2, міськвиконкомом та прес-службою міської ради для роз'яснення ситуації поки що не увінчалися успіхом.